В Україні є можливість підготувати стільки особового складу, скільки буде визначено в перспективі новим законом про мобілізацію.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Про це повідомив командувач підготовки особового складу командування сухопутних військ генерал Віктор Ніколюк. п'ятсот тисяч, сто тисяч чи двісті тисяч, як буде визначено законом про мобілізацію, стільки буде підготовлено, підкреслив генерал. А тим часом Франція повідомила, що буде відправляти Україні по кілька тисяч снарядів щомісяця. Інформацію про постачання ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів повідомив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню.
Ну, насправді, Збройні сили Греції, вони мали на озброєнні деяку номенклатуру ще радянських часів, як техніки середньо- та легкоброньованого типу, так і інших засобів. Безпосередньо нас зацікавила б така позиція, як засоби протиповітряної оборони. Це ті ж самі комплекси С триста, це комплекси АСА і так далі. Хоча невідомо достеменно, чи вони входять в цей пакет чи ні, поки що це тільки здогадки. Але в будь-якому разі для поповнення наших засобів протиповітряної оборони ця компонента була б не зайвою.
А, сьогодні ми почули інформацію, ще до неї хотів би повернутися з вами, Олександре, обговорити. Значить, рашисти в Криму встановили гради для відбиття атак морських дронів. А як і що градом і можна дійсно, чи можна досягнути тих чи інших речей?
О, цікава дуже новина, до речі, тому що Б М двадцять, якщо йдеться саме про М двадцять один «Град», то він не здатний в даному випадку проявити хоча б якусь ефективність. Скоріш за все, Б М двадцять один «Град» встановлюється не для того, щоб відбивати повітряні дрони, а для відпрацювання по поверхні моря. Інколи для берегової артилерії використовують також реактивні системи залпового вогню для того, щоб протидіяти, наприклад, висадці десанту супротивника, або нанести ураження їх військовим кораблям, які знаходяться, якщо ми говоримо про Б М двадцять один «Град», то це приблизно п'ятнадцять кілометрів від узбережжя.
Mm.
А, можна влучити по об'єкту. Але наскільки це ефективно проти настільки швидко рухомого об'єкту, як, наприклад, надводний дрон морського типу, безекіпажні катери, це питання, тому що, в принципі, як протикорабельний засіб, вони можуть пошкодити, але їх ефективність у порівнянні з повноцінно функціоналом протикорабельних комплексів берегового типу значно, звісно ж, менше, тому що це реактивна система залпового вогню зовсім іншого функціоналу.
А я би хотіла ще продовжити про допомогу, будь ласка, бо інформація від Німеччини теж. Німці підійшли з такою Традиційною для них дотошністю, чи не знаю, як підібрати інше слово, і опублікували на сайті Бундесверу перелік того, що вони вже надали Україні, а також того, що збираються надати. Ви, безумовно, бачили цей перелік. Що там, можливо, особливо зацікавило і загалом, от що ви думаєте про, про цей майбутній пакет допомоги?
Я скажу так, Німеччина, вона здивувала в дві тисячі двадцять третьому році. Це перше, що треба зазначити. Бо в дві тисячі двадцять другому вона переважно займалася гуманітарними питаннями, а в дві тисячі двадцять третьому стала другою країною по кількості переданого озброєння Україні, по номенклатурі, яка буде передаватися. І деякі позиції вони дійсно е, дивували чим? Наприклад, передачу З Р К «Петріот». Те, що Айріс-Ті передають, це так, а саме ком-, комплектації батареї З Р К «Петріот», я нагадаю, у самої Німеччини е, всього тридцять пускових установок З Р К «Петріот», тобто небагато насправді. У той час, як у США, їх більш ніж тисяча на бойовому чергуванні. Але саме Німеччина, вона на рівних США, та навіть, я б сказав би так, більше, у цьому питанні прикладає зусиль. Тому, в принципі, вона і виходить в такі лідери. Хоча в неї є з чим з ким конкурувати. На сьогодні ми бачимо, що на такий рівень постачання озброєння Україні достатньо більше, ніж минулі роки, виходить Франція і Велика Британія, до речі.
Не, не тільки про рівень, а підходи, які застосовуються. Минулого тижня, Олександре, почули інформацію, що, в принципі, а, здається, Велика Британія викуповує в Німеччині Тауруси, та?
І готова передати.
І передати натомість, а чи то так Франція, поправити зараз мене, а свої скальпи або ж Storm Shadow передати Україні. От такі підходи чи не активніше застосовуватимуться на європейському континенті?
Це йшлось про Велику Британію, з'явилась така новина, вона офіційно не була підтверджена, але дійсно вона з'явилась в інформаційному полі. Сенс цього підходу ось у чому. Таурус – це дуже специфічна ракета, і для неї потрібен специфічний носій. Не маючи відповідні носії, використання її, ну, м'яко кажучи, недоцільне. Та складування та накопичення на території України. А от саме е, Велика Британія може використовувати ці ракети для компенсації тієї кількості боєкомплекту, який вже був відправлений до України, і відправ-, для відправлення ще нового, нових партій. Тобто це така собі, вони також повинні мати на своїх складах, на центрах збереження якусь кількість крилатих ракет авіаційного базування.
Е, тому вони можуть відправляти Storm Shadow, заміщуючи їх е, Таурусами, бо платформа Eurofighter Typhoon, наприклад, вона універсальна що для Storm Shadow, що для Таурус. У нас з цим проблема. Тауруси не інтегровані в наші Су двадцять чотири, а Storm Shadow інтегровані.
Але Тауруси були би краще, наскільки я розумію, вони точніші і дальніші, та? Чи я помиляюсь?
Ну, у них, у них усіх буде однакова дальність, ми не отримуємо ракети з дальністю більш ніж триста кілометрів. Авіаційні ракетні комплекси, крилаті комплекси обмежені саме експортом, загальними вимогами щодо експорту ракетних технологій і ракет, там обмеження триста кілометрів. В них фактично дуже схожий функціонал, як Storm Shadow та Scalp G. Але Німеччина йшла по трохи своєму напрямку розвитку саме цієї ракети, тому і є відповідні відмінності. Говорити, що вона краще або гірша, ні. Вона е, має свої як кращі характеристики, так о, у Storm Shadow та Scalp G є і свої перемаги, переваги а, у порівнянні з Таурусом.
На завершення, буквально хвилинка, бо просто хотів поточнити. Ще матеріал Foreign Affairs сьогодні з'явився, Олександре. Значить, про що йдеться в автора статті? З С У не можуть використовувати німецькі танки «Леопард два», оскільки із ста машин двадцять шість підбиті, решта залишились без обслуговування і ремонту. Він наголошує і акцентується на інженерних військах, мовляв, і так далі, і тому подібне. Е, ну, по-перше, цікаво, звідки така інформація саме в автора статті, але й е, він каже, що е, координація дійсно трішки в нас е, послаблена, в принципі, в, в плані і відновлення техніки, зокрема, і застосування леопардів на полі бою.
Це дуже непроста задача налагодити логістику, щоб повністю забезпечувати е, такі танки, як «Леопард два», на рівні з е, забезпеченням танків Т сімдесят два чи Т шістдесят чотири. Отже, дійсно, з логістикою та з обслуговуванням є відповідні проблеми. До того ж, якщо ми говоримо про серйозні пошкодження, серйозні, коли потрібно серйозні ремонтні роботи, то їх відправляють взагалі за межі України, mm-hmm. бо в нас немає відповідних ремонтних бригад, які б могли це повноцінно зробити, відправляють до Польщі. Отже, у цьому є відповідні складнощі.